Всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні, друзі, я ось в такому лісі дрімучому, в такому зарослому лісі. Так от, чого я тут знаходжуся, запитаєте ви. А тут я знайшов хатинки. По картах, старих картах 1900-х років тут стояли хатинки якісь. Не знаю, які саме, але стояли. Десь 5 або 6 штук. Їх ось тут було, і я їх, напевно, що знайшов. Тому що в мене вже друга знахідка. Перша знахідка була монетка на старій дорозі, але я по ній там так проходив тільки, не ходив особо, а прийшов зразу сюди. І ось, друзі, в мене сигнальчик з такої ось ямочки. Довго тут не копав. І в мене випала така знахідка. Зараз вам, друзі, покажу. Ось такий ось гудзик. Бачите, середньовічний якийсь гудзик. Можливо, не середньовічний, якраз таких років тих. Але бачите, він ось такими малюночками цікавими. Собі видно, що воно зроблене від руки. Ось так от. Супер, супер. Ось така в мене перша знахідка на хатинці. Ну і звичайна монетка, це у нас два гелера попалось мені на тій дорозі до 11-го року, 1911. Ну і поки що все, ну я ходжу буквально півгодинки, тому, друзі, мені побажайте удачі, а вам гарного перегляду. Так, камради, я змінив локацію. На тих хатинках в лісі нічого не було. І ось я перемістився. Не знаю, чути, не чути, трошки вітер дує. І ось на таке поле знайшов по дорозі до лісу. Запримітив і ось вернувся сюди. Трошки тут такі востяки, але все одно можна ходити. Ще, як то кажуть, терпимо. Ось таке поле нарешті зібрали. Трішки помалу починають збирати поля вже. Нарешті можна буде ходити по полях. А тут по полях красота ходити. Ось так от. І, друзі, в мене тут вже другий сигнальчик. Ось тут. Не знаю, можливо, тут щось була якась хатинка, можливо, я натрапив на якусь дорогу. Не знаю. Ну, одним словом, монетки пішли, друзі. Ось так от. Це вже є друга монеточка в мене. І це в нас в зеленій такій патині 10 тих гелерів. 10 чеськословенських гелерів.
Такі вбитенькі. Ну, сохран поля, одним словом. Ось такі десяточка видно. Така монеточка. А друга монетка мені випала, друзі, ось крейцер також вбитий. До речі, дзвеніло дуже погано, не знаю, що це. Чи можливо тут ґрунт такий, але дзвенить тут надто погано. Вроді би, якщо викопуєш, дзвенить гарно. Чистий сигнал, але коли під землею, так не чистий сигнал. Такий з перебоями. Але копаю. Сигнальчиків тут мало, тому копаю все. Ось так от, друзі. Такий от коп в мене сьогодні. Сонечко світить, тепленько. Супер, одним словом. Саме задоволення ходити, друзі. Вирвався нарешті на коп у вихідний день свій. Ось так от. Ось така чудова погода. Такі ось тут краси, такі тут гори, бачите. Ну, класно, класно. Ну а я, друзі, йду далі. Буду виходжувати, я тільки почався. Тільки початок поля. Тому ще піду, тут буду виходжувати, бо тут монетки сиплять. А там далі буду бачити, можливо, піду десь далі туди, за горбок. Там також є поле виорене краще. Ну, буду бачити одним словом, тому, друзі, не перемикаємося і йдемо далі. Так, в мене сигнальчик, друзі. Це вже у нас третя монетка. Буквально через хвилинки 2-3 я зняв там ту монету. І ось ще одна монетосина. П'ятірка. П'ятірка, 5 гелерів. Чеськословенських. Цей Карлів міст, Карлов чи як. Ось так, така монеточка мені випала. Супер. Три монеточки є, буквально всі майже ось тут. Я ще так стою біля ось такого дерева. Ну, покручуся, можливо, щось випаде і цікавеньке таке. І більш середньовічне. Тому, друзі, не переключаємося. Так, в мене сигнал. <clears throat> Сигнал, одним словом, 10. Дивіться, який сигнальчик. Сигнали в 10. Обламаний гудзик. Сьогодні якийсь день гудзиків, вже другий. Також, бачите, від руки мальований. Ззаді він такий самий. Ось спереді малюнок цікавий. Ще якби воно було ціленьке, це би було супер. Дивіться.
Просто класно. Суто для колекції таке прикольне воно. Воно нічого не стоїть, але нічого не коштує, але цікаво все одно. Ось такий от гудзик тут попався мені. Я вже трішки відійшов від того дерева. І йду далі, йду, тут виходжу і, можливо, щось попадеться. Надіюся на якісь середньовіччя. Ось такий от, друзі, у мене тваринний світ тут. Все копаю. Ось олень ходить, козуля біля мене. Бачите, ось так от. Я копаю, вона собі ходить, пасеться. Ось так от. Так, друзі, у мене сигнал. Ось такий сигнал. Не знаю, що це. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Якесь намисто. Але намисто з якогось такого матеріалу цікавого. Виглядає як камінь, але насправді це не камінь. Ось таке воно всередині ось пустота, ну є ось така. Не знаю, що це. Можливо, це середньовіччя якесь попалось мені. Навіть не знаю. Цікавенько яке. Ну, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, що це. Ваші здогадки. Ось так от. Поки ходжу, друзі. Так, друзі, ходив, ходив я. Ось туди пішов. Пробував на друге поле, не вийшло, бо там воно посаджене. Напевно, що ріпак вже засаджений. Ну, одним словом, нічого там взагалі не було, ніяких сигнальчиків. Ось, повернувся назад до цього місця, де мені випало три монетки. І ось буквально знову у мене монетка. Там ось в мене випала ще одна монетка ззаді, але вона була зігнута. Тому я не розпізнав, що це за монетка. А ось це 5 чеськословенських цих крейцерів, гелерів. Ось таких 5. 1953. Така монеточка майже на поверхності. Гарно дзвеніла, як монетний сигнал 2021.
Напевно, що тут стояла хатинка, скоріше за все. І ось її розорали, фундамент. І тому тут в одному місці тільки є і все. А так більше нічого ніде немає. Зараз тут покручуся трошки і буду збиратися додому. Тому, друзі, якщо будуть сигнальчики, вам покажу. А як ні, то вам вже покажу біля машини всі свої результати сьогоднішні. Отак от. Тому, друзі, дивимося далі. Так, друзі, в мене сигнальчик. Сигнал 15. Дивіться, яка пломбочка мені вискочила тут на хатинці. Ага, фокусуйся. О. Дивіться, яка цікавенька. З такої я не маю. О, з цифрою 8, чи що? Чи може так, безкінечність. Я думаю, що це цифра 8. І ще там щось пише, но не розбереш. Ось така мені пломбочка. Клас. Пломбочки я збираю, колекціоную. Супер. Ще буду виходжувати, друзі. Сигнальчики є. Значить, можна тут трішечки походити. Так, я ще тут, на цій хатинці. Ось там буквально в тій ямочці мені випав крейцер вбитенький. І ось серед ось такого сіна на поверхності лежала десятка. Десятка пфенігів. Ось серед крейцерів і чеськословенська монет, і навіть німецька є. Ось так от. Ось така десяточка. 1935. Ось така монеточка. Супер. Монетки тут є, монетки тут багато. Хатинка стояла і монет тут повно. Але суто монет, артефактів тут немає. На жаль, не бачу, не знаходжу, немає. Ось так от, ну монетки є. Ну нічого, ще ходжу. Так, все, друзі. На сьогодні буду завершувати коп цей сьогоднішній. Ще сонечко світить, але пора додому. Я вже і замучився, та й вже і знахідок немає. Обходив я тут весь той домик.
І більше нічого там нема. Можливо, і є, але вже нічого такого, як кажуть, важливого вже і нема. Ось такий в мене сьогодні результат, друзі. Ось таке прясло, не знаю, чи що це таке. Хто знає, напишіть в коментарях. Взагалі не знаю, що це. Перший раз таке мені попалось. Там на середині поля. Ось такий, не знаю, чи то гудзик такий прим'ятий, чи то що. Ну, а також якась штучка. Ось за таким я копав, я думав, що це якийсь глечик. Копав, блін, більше штика. А це ось така бляшанка. Щось чеське, не знаю що. Пише Made in Чеськословакія, 1977, Пардубіце. Якийсь товарний млинський строй. Не знаю, що це. Якось так, природній поднік. Не знаю, що це. Ну, одним словом, така от штука попалась. А по монетках і артефактах ось такий ось результатик, друзі. Ось такий от, не знаю, якийсь гудзик такий мені попався, ось малесенький. Ось такий обламаний гудзик. Потім в лісі ось такий гудзик попався, така пломбочка цікавенька. Прикольна. Ну і по монетах тут ось так. Монет трошки є, але звичайні монетки: десятка пфенігів, п'ятірка чеськословенська, 10 гелерів, 5 гелерів. І ось тут є і вбиті монетки. Є ось повністю, навіть нічого не видно. Ну і там крейцери всякі. Ось тут видніється лев, то напевно теж десятка якась. Ось так от тут не, тут не крейцер, тут звичайний гудзик ось. Там ззаді щось пише, але це звичайний гудзик. Що там навіть, якби там щось писало, то це звичайний. Ось така зігнута монетка. Ну, думаю, що це крейцер. Один. Ну і ось такі також вбиті монетки. На жаль. Монеток трошки є, багато вбитих. Але щось такого цікавенького, на жаль, нічого. Хіба що пломбочка і гудзики такі прикольні. Нам з малюночком до колекції. А так більше нічого. Ну, ось так перше поле зорене трішки дало. Тому, друзі, на сьогодні все. На наступний раз буду щось шукати цікавіше. Місця якісь, можливо, поля вже якісь підуть.
Ну, одним словом, якось так. Тому, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Буду вам сильно вдячний. Тому, кому сподобалось це відео, ставте лайк. А побачимося в наступному випуску. Всім пока, друзі.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.